Учні переходять на дистанційне навчання, замінування в ліцеях та скасування виплат для внутрішньо переміщених осіб. До вашої уваги коротко головні новини цього тижня. Через збільшення кількість хворих на грип заклади загальної середньої освіти переходять на дистанційну форму навчання. 22 січня на апаратній нараді директор міської первинки повідомив про зростання захворюваності в громаді.
Ситуація станом на сьогодні не критична, але продовжуються звертатися батьки з дітьми, з хворими дітьми, зі скаргами на симптоми вірусної інфекції. Зокрема, це підвищення температури до 39, 39,5 градусів, з червоним горлом, кашлем. Так само хворіють діти, як і дошкільного віку, так і шкільного віку. Наразі ситуація не критична, але після виходу дітей з канікул, то збільшується кількість.
Тож, аби зменшити розповсюдження захворювання, у ліцеях Бориспільської громади було прийнято рішення зібрати міську комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яка розглянула питання щодо переведення школярів на дистанційну форму навчання. Начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан повідомила, що відсоток хворих учнів у ліцеях за цей тиждень значно зріс.
Отже, ліцей Головатово 24%, Патріот 28,3%, Лідер 30% захворюваності, Альта 29%, Могилка 19%, Академічний 25%, Основа 20%, Рогозів 20%, Іванків 5%, Сеньківка 13%, Кучаків 17%, Любарці 8%, Глибоке 30%, Перспектива 21%. Тобто цей поріг 20% всі заклади загальної середньої освіти міста пройшли, так? Тобто от подолали. Тобто велика кількість дітей хворих. Я тут ще не називаю вчителів, бо вчителів справді 7-10 вчителів в кожному закладі є хворих.
Отож, представники комісії проголосували за дистанційну форму навчання, яка триватиме до 30 січня включно. Далі, залежно від ситуації, карантин буде продовжено або ж завершено. У дошкільних навчальних закладах поки що такої кількості хворих дітей немає, тож вони працюватимуть у звичайному режимі. Підбиваючи підсумки роботи за попередній тиждень, пані Катерина розповіла, що за 7 днів двічі надходили повідомлення про замінування ліцеїв.
Минулого тижня два рази у нас було замінування шкіл, і останнє було в п'ятницю, де відбулося повністю повідомлення про все замінування Київської області, і до пізньої вечора поліція працювала в наших закладах. Ну, все добре, нічого не виявили.
З 1 лютого частина внутрішньо переміщених осіб перестануть отримувати виплати від держави. Про це повідомила начальниця управління соціальної, ветеранської політики та охорони здоров'я Олена Коротка.
Дійсно, зараз знімаються всі виплати, і кому вони залишать ці виплати, це дуже маленьке коло внутрішньопереміщених осіб залишається.
Основний меседж, що ті, які можуть працювати, мають іти працювати.
Питання бронювання працівників від мобілізації підняв директор Бориспільводоканалу Олександр Гануш. За його словами, на комунальному підприємстві нестача фахівців саме через те, що багато з них мобілізувалися. Прийняти нових чоловіків на роботу майже неможливо, адже для цього вони повинні мати повністю упорядковані документи в територіальному центрі комплектації.
Єдине прохання було б, Владислав Михайлович, щоб якимось путем вийти на облдержадміністрацію, щоб вони сказали, коли буде комісія по броні. Бо 2 місяці відповіді ніякої. Не сьогодні-завтра прийде повістка, то тоді ми не водою не забезпечимо, не каналізацію не заберемо. Бо в мене і так людей немає і не вистачає. В цьому відношенні, Владислав Михайлович, якщо можна було б ускорити, щоб ті люди, які ми подали на бронь, а там їх небагато, 24 чоловіка з 250, які у нас треба, це не така велика кількість, але якщо заберуть цих людей, то тоді водоканалу труба.
Також на апаратній нараді тимчасово виконуючому обов'язки командира добровольчого формування Бориспільської територіальної громади Олександру Золіну вручили повістку.
З РТЦК та СП і спільно з участковими оповіщуємо, стараємося на покращення і можна, з вашого дозволу, будь ласка, оповістити. Це кого? Це Олександра Геннадійовича. Повістку.
Сесію на 9.
Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.